Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Отче Небесний, що є любов'ю і життям, дай, щоб кожна людська сім'я на землі стала через Твого Сина Ісуса Христа, народженого від жінки, і через Святого Духа, джерело Божого милосердя, справжнім святилищем життя і любові. Молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мій дорогий Ісусе, смиренно благаю Тебе, випроси особливі ласки для нашої родини. Нехай наш дім буде храмом миру, чистоти, любові, працьовитості та віри. Дуже прошу Тебе, дорогий Ісусе, захисти і благослови всіх нас, присутніх і відсутніх, живих і мертвих. Марія, любляча Мати Ісуса і наша Мати, молися до Ісуса за нашу родину. Пресвята наречена, будь нашою турботливою захисницею і заступницею. Нехай милосердний Ісус обдаровує нас усіма ласками в наших щоденних потребах і веде нас дорогою правди і миру. Нехай дарує нам і нашим близьким здоров'я душі і тіла, благословить на всі добрі постанови, захистить від нещасть і допоможе терпеливо переносити життєві негаразди. Нехай Син Твій дарує, щоб у наших родинах панувала любов і примирення. Блаженний святий Йосипе, покровителя Ісуса і Марії, підтримай нас своїми молитвами у всіх життєвих потребах. Випроси для Ісуса особливу благодать, якою Він обдарував тебе. Опікуйся нашими домівками для хворих і вмираючих, щоб разом з тобою я міг знайти нашу родину цілою і неушкодженою на небесах у найсвятішому серці Твого Сина. Пресвята родина з Назарету, нехай ніхто більше ніколи не зазнає насильства, закритості та поділу в наших сім'ях. Хто був скривджений або зневажений, нехай швидко відчує розраду і зцілення. Ісусе, Марія і Йосипе, почуйте і вислухайте наше благання. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і ви вірите в чудодійну силу Божу, будь ласка, підпишіться на наш канал, вмкніть сповіщення і залиште лайк, щоб ми могли продовжувати ділитися молитвами і посланнями віри. Поділіться цим відео з друзями та родичами, щоб більше людей могли отримати благословення та зміцнення. Залиште коментар нижче і розкажіть нам, як Бог діє у вашому житті, яких чудес ви чекаєте. Давайте створювати спільноту підтримки і молитви, зміцнюючи один одного у вірі. Пам'ятайте, наш Бог – Бог чудес.